Ісус Христос сказав перед своїм відходом із цієї землі, в Євангелії від Матвія написані слова, Ісус каже: «Ото дана мені всяка влада на небі і на землі». Ісус Христос, Він є повновладний, чи можновладний, чи повновладний. І всяка влада належить Ісусові Христові. Від Нього походить всяка влада, всі види влади. Виділяють різні види влади, наприклад, в нашому житті повсякденному виділяють владу, скажімо, державну, так, чи таку адміністративну владу. Є влада в сім'ї, Бог поставив певну ієрархію, і є також влада духовна, яка пов'язана із церквою і її структурою. Політична влада чи державна влада, вона також має свої гілки. Колись вся влада взагалі належала цареві чи імператорові. Всі види влади, але коли прийшли там певні події, відбулася там так звана французька революція, був один чоловік, якого звали барон де Монтеск'є, він просто сказав таку відому фразу, він каже, що влада псує людину, а абсолютна влада псує людину абсолютно. І він вирішив поділити владу на такі частини, він поділив її на законодавчу, на виконавчу і на судову, щоб якось збалансувати, щоб не вся влада була в однієї людини, зменшити ризик оцього зловживання. Те, що колись було в руках однієї людини, царя, імператора чи правителя, то тепер в країнах, які називаються демократичними, воно є розподілено. Але все одно, як би ми не дивилися, врешті-решт всі нитки влади, вони ведуть до Господа. Тому що Бог Отець, як можновладний, він передав усю владу Ісусові. А Ісус, він розподіляє владу вже на певні гілки. Наприклад, голова чоловікові Христос, так? Для жінки чоловік, для дітей батьки – це є влада сімейна. Бог поставив в церкві певних служителів, він поставив п'ятикратне служіння, і йде влада через певні, скажімо, духовні такі канали, яка поширюється в церкву. Є адміністративні служителі в церкві, які включають єпископів, там, пресвітерів і дияконів. Це також гілка влади. Ну і, звісно, є влада, яка є на цій землі, і Бог не проти цієї влади. І тому я хотів сказати, що не тільки ось в цих речах, але є і певна влада, яку Бог передав своїй церкві, і ця влада, вона також є важлива. Тому я хотів би сьогодні трошечки з вами поділитися деякими думками про використання влади у нашому служінні. Вірю, що це важлива тема, виходячи із сьогоденних реалій, в яких ми живемо, тому що вірю, що Бог хоче навчити нас, як християн, використовувати владу, дану нам, більш ефективно. Іноді ми можемо щось міняти чи можемо впливати на деякі речі, але іноді ми цього не робимо, іноді ми не впливаємо із-за простої причини, що ми не усвідомлюємо, що ми можемо це робити. Іноді ми думаємо, хто я такий, я ніхто, мене звати ніяк, взагалі я не маю ніяких вплив. От якби Бог щось зробив, якщо Він зробить, якщо Він захоче, якщо така буде його ласка, то Він це зробить, а я просто якби я ніщо. Але правда полягає в тому, що так, Бог, Він є над всіма, Він є вищий всього, але правда також полягає в тому, що Бог делегував певну владу, Він передав певну владу. І для нас є важливо зрозуміти оцю владу, зрозуміти, яка це влада, зрозуміти джерело цієї влади, зрозуміти сутність цієї влади і навчитися її використовувати в тих чи інших моментах нашого життя. І від правильного використання ось цієї влади залежить багато речей, які відбуваються чи будуть відбуватися у нашому житті. Давайте два місця, як заступ до того, про що я буду говорити. Євангеліє від Луки, 9 розділ, <clears throat> перший і другий вірш. «І скликав він 12, і дав їм силу та владу над усіма демонами, і вздоровляти недуги, і послав їх проповідувати Царство Боже та вздоровляти недужих». Ми бачимо, що Ісус Христос, Він не просто відправив їх на місію, але відправляючи їх на місію, Він що їм дав? Він дав їм і силу, і дав їм що? Владу. Ісус Христос спорядив їх певним чином. Ну, уявіть собі ситуацію, що, наприклад, поліцейського відправили на дорозі регулювати правила руху, дорожній рух. Йому не дали ні форми, не дали ні автомобіля, не дали йому ні жезла, чи тої палки, не дали йому зброї. Просто його відправили і сказали, там, керуй, ну, що без, ну, махай руками. Як ви думаєте, наскільки він був би ефективний? Влада для того, щоб виконувати певну функцію, потрібно бути спорядженими і мати певну владу. І Бог, він розуміє ці речі, і тому він не просто дає певне доручення, а він наділяє людей владою. Тому що влада, вона передбачає можливість виконання певних функцій. Звісно, є люди, які кажуть, що влада, вона може приводити до проблем і є зловживання владою. І це також є певна проблема. Дійсно, можливі зловживання владою. Але я хотів би сказати, що навіть анархія, кажуть багато, вона гірша, ніж зловживання. Так? Тобто навіть форма диктатури, вона є в деякій мірі меншим злом, ніж взагалі анархія, коли взагалі немає ніякої влади.
В книзі суддів ми читаємо, що в Ізраїлі не було ні судді, там, ні царя, кожен робив, що йому здавалося правильним. І ось в такій ситуації, в ситуації анархії і безвладдя не може нічого доброго відбуватися. Є ще інше місце, це Луки 10:19. Ісус каже: ось я владу вам дав наступати на змій та на скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Ісус Христос наділяє своїх учнів владою, і Він каже, що ви маєте не тільки можливість чи бажання, але ви маєте владу. І влада, вона дає нам певні повноваження для того, щоб робити ті чи інші речі. Людина, яка, наприклад, має доручення, чи має зобов'язання, чи місію, але вона якби не має влади, вона буде неефективна. Звичайно, може бути друга річ. Влада супроводжується ще такою річ, як відповідальність, так? Влада, вона повинна супроводжуватися відповідальністю. І якщо людина не має відповідальності, але має тільки владу, ось тут можуть ховатися зловживання. Тому що коли людина ні за що не відповідає, вона починає використовувати владу для егоїстичних цілей, для задоволення своїх потреб, своїх амбіцій. І в такому випадку будуть зловживання владою. Ми бачимо це на прикладі багатьох диктатур, які існували в історії, які сьогодні є, з якими ми стикаємося, і це проблема зловживання владою. Але коли використовувати оцей принцип влади правильно, коли є і розуміння влади, і є розуміння відповідальності, і правильне використання, тоді це приводить до ефективності. Ісус Христос, Він хоче, щоб ми, як християни, були ефективні в своєму служінні і могли виконувати свою покладену функцію. Бог не дає просто нам владу заради влади. Але Бог дає нам владу для виконання певної місії. Але коли Бог кличе нас до певної місії чи до певного служіння, то Він наділяє нас чим? Владою. Якщо Бог кличе там до служіння слова, Він дає владу для цього слова. Якщо Він дає служіння управління, керівництва, Він дає для цього благодать і владу. І є певні речі, які приходять безпосередньо від Ісуса Христа, є певні речі, які працюють через Його тіло, церкву. Зокрема, ми читаємо в Біблії, коли організовувалася церква, то влада, вона передавалася шляхом, наприклад, там, рукопокладання, настанов і інших речей. Є різні механізми, як ця влада передається, але ми бачимо, що це все працювало, це працювало, це працює, це буде працювати при правильному використанні. Хотів би сказати, що Ісус Христос в своєму служінні Він був тим, який використовував владу і використовував її ефективно. Ну, наприклад, в Матвія 7:29 написано, що дивувалися вченню Ісуса, бо Він вчив, як Він вчив?
Як владу маючий, а не як ті книжники чи фарисеї. Дивіться, не як ті книжники їхні. В іншому місці, в іншому Євангелії, як ті книжники і фарисеї. В чому була різниця? Книжники і фарисеї, вони також навчали. Вони також проповідували. Але вони десь там посилалися, ну, як говорив там рабин такий-то, або як говорив рабе такий-то, то буде так-то, так-то. Але Ісус, Він каже, ви чули, що було сказано древнім? Але Він каже, що? А я вам кажу. І от коли люди слухали Ісуса, то вони бачили різницю між вченням книжників і фарисеїв і вченням Ісуса. Тому що в словах Ісуса була закладена влада. Вони відчували цю духовну владу. І є різниця між тим, хто проповідує чи вчить, просто вчить, і між тим, хто поставлений для цього служіння Богом. Чому? Тому що якщо Бог ставить на це служіння і дає цю місію, то Він наділяє владою і, відповідно, буде слово йти з владою. Якщо просто людина це робить від себе, то це буде слово, але воно не буде мати того впливу, воно не буде мати цієї влади. Ісус Христос використовував владу в багатьох інших моментах свого служіння. Наприклад, Він каже, чи не знаєте ви, що син людський має владу на землі прощати гріхи? Ісус Христос прощав гріхи, і Він використовував владу, дану йому від Богу, як Божий син. І це також один із моментів, який описаний в Біблії. Тому ми бачимо, що служіння Ісуса Христа, воно було ефективним саме завдяки тому, що Він мав владу і Він використовував її. Ну, давайте ще одне місце. Матвія 10:5. Євангелія від Матвія, 10 розділ. І тут написано: Цих 12 Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: «На путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, але йдіть раніш до овечок загинулих дому Ізраїлового. А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне, уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів, ви дармо дістали, дармо й давайте». І ось цікаво, в тому місці є те, що він дає це повеління робити учням. Ну, часто ми би сказали, ну, ми не можемо нічого робити, ми є нещасні, бідні люди, ми є взагалі, часто віруючі кажуть, я є, ну, ніщо, я є ніштожество, я там є порох. Що я можу робити? То Господь, от Господь всесильний, Він все може. І виглядає, якби ніби, ну, виглядає так духовно, ми якби ніби смиряємося. Але, розумієте, тут є певна така прихована така фальш в деякій мірі, тому що якщо Бог дав владу і сказав, що ти є мій син і ти щось можеш, а я кажу, а я нічого не можу, я є ніхто. Це також є неправильно. Чому? Я тоді нехтую Божим Словом. Я тоді нехтую тим, що Бог про мене сказав. Я не роблю те, що Він мені повелів. Я якби не використовую свою владу, я не беру цю відповідальність. І це є певна проблема. Тому правильний підхід – це усвідомлювати ту владу, яку дав нам Бог, і правильно її використовувати. Використання влади – це не є гордість, це не веде до гордості. Правильне використання влади, воно передбачає певний рівень смиріння і усвідомлення джерела ось цієї влади. І якщо ми усвідомлюємо джерело влади і ми знаходимося в субординації, ми будемо використовувати цю владу правильно і будемо використовувати ефективно. Давайте звернемося до однієї історії, це буде вже старий заповіт. Це буде друга книга Мойсея або книга Вихід. Давайте з 14 розділу прочитаю історію із 14-го, давайте трошечки навіть раніше, з 10-го вірша буду читати. А фараон наближався, і звели Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякались вони. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, а Мойсеєві дорікали: чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту? Чи це не те саме ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи, позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам у пустині. І тут, бачите, є такий симбіоз, ну, скажімо, віруючих старого заповіту. З однієї сторони, вони молилися до Господа, кликали, а з другої сторони, вони одночасно що робили? Нарікали. Знаєте, тут вони моляться, тут вони нарікають на Бога і на Мойсея, тут вони моляться, тут вони нарікають, і незрозуміло, що вони більше робили, чи вони молилися, чи вони більше нарікали. І знаєте, як та хвиля, яка то піднімається, то тут вони ніби надія появлялася, тут же надія вмирала, і ось такий був непростий момент. І написано, і сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачте спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. І дуже мені цікаво подобається от 15 і 16 вірші. І промовив Господь до Мойсея: що ти до мене кличеш?
Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають, а ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море і розітни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини у середину моря на суходіл. А я, ось я вчиню запеклим серце єгиптянам, і вони війдуть за ними, і буду я прославлений через фараона, і через усе його військо, і через колесниці його, і через комонників його. І пізнають єгиптяни, що я Господь. Аж до цього місця. Мабуть, і Мойсей в цій ситуації, якби молився: Господи, поможи, Господи, помилуй, Господи, спаси, ти бачиш нас. Ну, ситуація дійсно була критична. Дуже щось нагадує ситуацію в нашій країні, коли фараон тисне з всіх сторін, і якби немає виходу, і всі кличуть: Господи, поможи, Господи, помилуй, Господи, спаси. І навіть Мойсей, але Бог каже до Мойсея: слухай, каже, що ти до мене молиш, що ти кличеш? Тобто, на що ти молишся? Що ти молишся до мене? Не молися до мене. Каже, а що робити? Каже, я тобі що дав? В твою руку? Палку. Каже, візьми ту палку і тією палкою що? Розділи море. Пам'ятаєте, коли Бог покликав Мойсея до служіння, він дав йому палку. Жезла. І цей жезл, він був символом влади. Це була така, ну, не дуже гарна палка, не така інкрустована, як це роблять, знаєте, оці скіпетри в царів, так, жезли. Це була звичайна палка, пастуший послух. Але ця палка, навіть така неприглядна, вона мала в собі владу. І пам'ятаєте, він одного разу приходить до фараона і каже: Бог євреїв, він сказав, щоб ти відпустив народ мій. А вони кажуть: хто такий Бог? Що він цей? Мойсей там кидає палку, він робить чудо. То й кличе своїх знахарів, каже: ну, хлопці, покажіть, що ви можете, своїх фокусників. І вони теж там роблять. Пам'ятаєте, був такий момент, кидає Мойсей, стає змій, так? А ті покидали, і написано, теж перетворилися змії. Але написано, змій Мойсея, він що? Проковтнув змії тих двох волхвів, Ямврія, Іанія і Ямврія. Так? І чим скінчилося? Скінчилося тим, що палка потім в руках Мойсея, як вона була грубша, так? А ті двоє лишилися без чого? Без своїх палок. Бог показав, що влада реально дана Мойсеєві, він мав владу. І ось ця палка символізувала владу. І Бог каже до Мойсея, там біля цього Червоного моря, каже, що ти молишся? Не молися. А каже, що протягни свого жезла. Тобто, іншими словами, використай, застосуй ту владу, яку я тобі дав. Протягни її і каже, розділи море. Господи, я нічого не можу, ти розділи море. А Бог каже, ні, Мойсей, ти протягни палку, ти розділи. Боже, я ніхто, я нічого не можу. Знаєте, це нагадує часто, отак як ми от як люди, деколи по своєму невірству, ми просто молимося, Господи, зроби, Господи те, Господи це. А Бог каже, ні, ти роби. Ні, Господи, я ніхто, я нічого не можу. А Бог каже, ні, я тобі дав владу.
Єпископ Віталій, він казав, що є два типи молитви, так, які є, тупі, так? Просити те, що Бог вже зробив, і друге, просити Бога зробити те, що Він сказав робити нам. Тому є деякі речі, які Бог дав нам, віруючи, і як церкві, як дітям Божим. І Бог очікує, щоб ми ці речі використовували. І от коли ми використовуємо, починаємо використовувати ці речі, починають ставатися деякі неймовірні надприродні справи. І коли Мойсей, він застосував цю владу, він протягнув цю палку, написано, почав дути дуже сильний вітер, і цей вітер, якби роздув воду, висушив за якийсь час дно цього моря Червоного, і євреї, вони могли пройти по дну цього моря, як по сухій землі. І ось тут захована певна річ, що є моменти в нашому житті, де Бог буде вчити нас. Навіть Мойсей, він мав віру, він каже, Бог зробить, але він навіть не до кінця не розумів своєї ролі. І Бог просто якби заохочує його. Я не знаю, чому так, але, мабуть, що Бог в багатьох речах хоче, щоб ми співпрацювали із ним. Якщо би, знаєте, все залежало від Бога, і ми були не потрібні йому, то Бог би нічого нам не давав, Він би не давав ніякої речі, Він би не давав ніякої відповідальності. Але Він поклав певну відповідальність на церкву. І церква відповідальна за деякі речі, які відбуваються в цьому світі, на цій землі. І щоб ці речі відбувалися чи не відбувалися, то є якісь механізми впливу. І ось влада, дана Богом, це є той механізм впливу, через який церква може реалізувати своє служіння і своє покликання. Коли ми говоримо, що таке влада, то, по суті, влада – це здатність і можливість того, хто нею володіє за допомогою або авторитету, або заохочення, а в деяких випадках і за допомогою примусу впливати на дії інших. І найчастіше, яким чином відбувається використання влади, це відбувається за рахунок слова. В книзі Еклезіаста 8.4 говориться, бо слово цареве – то влада. Ми покликані Богом бути що царями і священниками. Ми чули про служіння царя, так, і священника. І ось, власне кажучи, якщо Бог нас зробив нас царями і священниками, як ми читаємо, значить, Він вклав у нас слово. І це слово – це слово, яке має владу. І тому апостолів, яких Ісус посилав на місію, Він також їх наділив певною владою. І на закінчення, наш час спливає, будемо зараз молитися, я прочитаю ще одну історію, щоб просто показати, що в слові захована влада, якщо ми усвідомлюємо джерело цієї влади і ми знаходимося в правильних відносинах із тим, хто дав нам цю владу. Це відома історія, яка є записана у 8 розділі Євангелія від Матвія.
З 5-го вірша. А коли він, цебто Ісус, до Капернауму ввійшов, то до нього наблизився сотник, та й благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить дома розслаблений і тяжко страждає. Він говорить йому: я прийду і оздоровлю його. А сотник йому відповів: недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди і приходить, або рабові своєму зроби те, і він зробить. Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, що йшли услід за ним: по правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж, і він там говорить про там деякі інші речі, про людей, які будуть прийняті чи відкинуті. І в 13-му вірші написано: і сказав Ісус сотникові: іди, і як повірив ти, нехай так тобі станеться. І тієї ж години одужав слуга його. Це одне із таких ранніх чудес Ісуса, дивних чудес, надприродних. Але в чому якби тут важливий момент? Відношення ось цього сотника. Це був римський солдат. Сотник – це такий офіцер середнього ланки, там десь керівник, ну, скажімо, роти, так, це десь там на рівні, ну, капітана, десь так от, скажімо, там старшого лейтенанта. І дивіться, що він каже. Він каже, тобі навіть не треба йти до мого дому. Тобі достатньо сказати, що слово. І цікаво, він вірив, що Ісус Христос має владу, що Він повновладний, і йому потрібно тільки вивільнити це слово. Він вірив в силу слова. Чому? Тому що він сам розумів оцей принцип влади. Він каже, бо я є людина, що підвладна. Над ними були офіцери вищого рівня, зокрема, був тисяцький, так? Був над тисяцьким той командир чи воєначальник цілої армії, а над воєначальником армії був імператор, чи цісар, чи кесар, як ми кажемо. Тобто його влада, вона простягалася через оцю всю ієрархію до нього. Але він каже, але я маю і під собою підлеглих, я маю там десятників і просто рядових воїнів слуг. І я кажу, коли я їм кажу, я просто кажу слово, то вони роблять те, що я кажу. Чому? Тому що я отримав владу, наді мною є влада, я використовую владу, яка тягнеться до самого імператора, і тому ці люди, вони слухаються. І тому от він був в правильному положенні перед вищою владою. І використовуючи цю вищу владу, він міг застосовувати її на нижчому рівні. Коли ми розуміємо, звідки приходить наша влада, коли ми розуміємо джерело нашої влади, коли ми знаходимося в підпорядкуванні тому, хто має всю владу, кому дана вся влада, ми тоді будемо використовувати нашу владу ефективно, і це буде працювати. І коли ми будемо наказувати деяким речам, обставинам, вони будуть мінятися, вони будуть слухатися, вони будуть, щось буде відбуватися, будуть відбуватися певні зміни.
Тому для того, щоб влада працювала, потрібно усвідомлювати її, усвідомлювати джерело, усвідомлювати, як це працює. І важливо самому бути підвладним, підвладним Богові, підвладним тим людям, яких Бог ставить над нами. Наприклад, якщо дружина там не слухається свого чоловіка і хоче, там, щоб її, наприклад, слухалися діти, використовували владу, ну, звичайно, так не буде працювати. Ну, якщо ця система, вона працює, в такому випадку, звичайно, це буде працювати і воно буде працювати. Чому? Тому що влада, вона буде проходити через нас. Ми не є джерело влади. Ми є просто канали влади, але ми займаємо певне місце на цьому рівні влади. І от використовуючи, усвідомлюючи і використовуючи цю владу, ми зможемо бути ефективними. До чого я веду? Закінчуючи. Є речі, з якими ми стикаємося, є обставини, через які ми проходимо, є країна, в якій ми живемо, є обставини, які на нас тиснуть. І що залежить від нас? Що ми можемо зробити як християни? Ми можемо вивільняти Боже Слово і Божу владу на ті обставини. Ми можемо їх проголошувати і використовувати Слово, силу Слова, Божого Слова, яке живе в нас, і вивільняти на ці обставини. І Слово, яке буде вивільнятися через наші уста, Слово віри, воно буде міняти деякі обставини. Так як Слово Ісуса, воно міняло обставини, воно зціляло і воно робило деякі речі. Тому я хотів вас просто підбадьорити і якби заохотити використовувати ту владу, яку дав нам Бог. Ну, не боятися використовувати, не боятися молитися з владою, не боятися проголошувати деякі речі, коли ви розумієте джерело вашої влади і розумієте, що Бог вам це дав. Тому що це буде працювати. Чому буде працювати? Тому що це не наша влада, це є Божа влада. Це не наше слово, це Боже Слово. Ми не несемо відповідальність за Боже Слово, тому що Бог, Він пильнує над Словом своїм, щоб воно виконувалося як точності. Це не моя проблема пильнувати, щоб виконувалося Його Слово. Це Його проблема, щоб виконувалося Його Слово. Він за цим пильнує. І якщо Він сказав, що робіть там ті чи інші речі, то ми робимо. Ми маємо право забороняти тим демонам, ми маємо право робити ті чи інші речі, проголошення, які у відповідності з Його волею. Тому я вас запрошую до молитви. Ми будемо молитися.